Весна показала, хто де стріляв. Відколи у зоні АТО зійшов сніг, стало добре помітно, наскільки заміновані поля і городи. Рятувати місцевих жителів від смертельної загрози доводиться українським воякам. Зі станиці Луганської Євгенія Цвітанська.
У своєму розбитому будинку пані Валентина щодня запалює перед іконою свічку.
Прошу, чтобы Господь спас и вразумил людей. Убивать не надо никого, абсолютно никого. И весь дом хожу, беру потом свечку, обхожу каждый уголок и прошу, чтобы все, все осталось. А что, с чего начинать? Дом престарелых идти.
Меблі наче решето, вщент розтрощені підлога та стеля. Не зачеплене снарядами місце тут просто важко знайти.
О, красота. Это еще старая, нормальная мебель.
Перший снаряд прилетів у її будинок ще у серпні. На п'ять своїх пенсій поклала шифер. Та марно. Тепер за півроку будинок ледь підлягає відновленню. Діти допомагають латати дах. Де брати гроші далі, не знає.
На свою тысячу. Ну, представляете, гляньте, все. И оно что-то все уже посыпалось, гляньте, все, оно валится.
Єдина надія мешканців станиці Луганської на власні городи. Іван Андрійович уже підготував для посадки картоплю.
Може, посадим хоть. Ну, ш, ну, ну, взорветься, взорветься. Куди ж дінеться?
Садити збираються одразу після Великодня. Втім, цього року для жителів прифронтових сіл це стане справжнім випробуванням. Як садити город тепер найбільш нагальна проблема для місцевих, бо ніколи не знаєш, де не розірвалась міна і коли почнеться наступний обстріл. Город Івана Андрійовича від нерозірваних снарядів очистили українські військові.
Ну, хлопцы приходили тут, все нормально. Да. И в соседа приходили.
А ось сусід Олександр кличе глянути на свій город.
У мене там взагалі город перепаханий. Тільки чим? Градами, мінами. Можна картошку садити так, раз. Ну тільки ж нам картошки зараз немає, щоб посадити.
Його ділянка найближча до передової.
Воно град, воно град, воно міни, воно град. Отам те саме міни і град.
Від хазяйства залишились самі руїни, майже всю живність повбивало осколками.
Качки були у нас, курочки були, двоє поросяток було. Як прилетіло, нічого не стало. Курі порозліталися, поросятка повбивало було.
Город може стати єдиним годувальником, але поки тут не попрацюють сапери, садити не зможе.
То як тут город садити? Тут город не посадиш, тому що треба спочатку, щоб прийшли міньори, тому що тут багато чого є.
Такий вигляд мають майже всі подвір'я на крайній вулиці станиці Луганської. Люди знаходять нерозірвані снаряди від А Г С, мінометів. Та щоб якось підготувати ґрунт до висаджування, просять військових кликати саперів. Роботи їм додає і те, що у більшості снарядів бойовики викрутили самоліквідатори.
Він розрахований на кілометр, на кілометр двісті польоту.
е, цей снаряд Р П Г. А коли викручують е, самоліквідатор, то це, мабуть, метрів ще на чотириста додається дальність польоту. Але більшість їх не розривається. І коли хтось намагається витягнути із землі його, коли він стріляє, то інколи стається вибух.
Не бродити людям рекомендують лісами та полями. Розтяжки тут ледь не на кожному кроці.
Сепаратисти, використовуючи час тишини, пробираються на нашу територію, встановлюють розтяжки, так звані, з гранат, встановлюють розтяжки інженерні е, міни, проти, проти піхоти, протитанкові міни. Ну, а наші підрозділи вже знищують.
Нині на фронті потреба у саперних кошках. Боєць інженерної служби із позивним «Бобер» помічає розтяжку, яку навряд чи помітила цивільна людина. Одразу знешкоджує. Нині у станиці тиша, мирного населення ворог не чіпає, хіба що інколи зрідка дошкуляє військовим.
Отам железна дорога йде, вони там перелазять і ось з кустов там підходять навіть до п'ятдесяти метрів до наших позицій.
Нині тут активно готуються до боїв у середині весни, коли бойовикам стане зручно засідати за рясною зеленкою. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Т С Н один плюс один.